Так, друзі, тепер коротеньке відео хочу записати на цей місяць, як буде відбуватися ситуація в цілому на фронті Україна-Росія, як це відбудеться, для які основні такі, знаєте, значущі моменти для українців на території України, що відбудеться за цей місяць, який зараз у нас, ну, це ось п'яте нуль восьме, так, дві тисячі двадцять третього року. От ми зараз подивимося, що нам покажуть руни на цей місяць, які значущі такі ситуації можуть бути, просто щоб ми знали, на що орієнтуватися, які моменти є складні, цікаві, може не цікаві, або ще які. Так, друзі, що я бачу? Перше, ситуація буде поскладнюватися. Однозначно йде руна Голгофи, це пояснення в цілому. Ну, я дивлюся, розклад називається «Сонце». Тут багато пунктів, через які ми дивимося, що буде відбуватися в Україні в цього місяця. Основні сили я вам скажу, конкретно, які будуть проявлені, тому що руни це, де, ну, ні, ну, це сили, які проявлені, енергії, які проявлені в місяці, які будуть так чи інакше на нас давити і проявлятися. І тут основна, так сказати, руна, яка йде на головне, під якою позицією йде цей місяць. Йде місяць під, під руною Голгофа. Голгофа – це, коли ви знаєте, да, Ісус Христос йшов в Гефсиманському саду, молився і йшов на те, щоб, ну, знав свою участь, яку він пройде і яку жертву він положить. То Голгофа – це так само руна такого, знаєте, періоду тяжкого, ну, все це, що відбувається в Україні, коротше, буде поскладнюватись. І це приклад, ну, це я так називаю руна Голгофа, вона називається руна смерті, печать смерті. Тобто це однозначно поскладнення, поскладнення. Тепер дивіться, друзі, тобто тяжкий буде місяць, і саме головне, що ця руна, вона не знімається. Якщо вона є на людині, то її зняти не можна і трогати цього не можна. Тому що це якби воля вищих сил, що це так відбувалося в Україні. Нічого, треба все приймати і цю ситуацію пережити, нічого змінювати не треба, боротися не, не потрібно боротися, як би сказати, і ну, панікувати і себе накручувати, розумієте? Тобто це однозначно треба просто прийняти це, пережити, полюбити. Знаєте, я кажу, це, цей стан треба полюбити, але це його, ну, складно полюбити, тим, тим не менш треба з цим змиритись, розумієте? Приймати не тільки подарунки від Бога, але й те, що складне відбувається. Тому тут однозначно треба це приймати. Тому, друзі, йдуть такі ситуації. Значить, дивимося перше, що в голові. Це очікування, це те, що сховано. Україна вичікує певні ситуації. Також дуже так подробно не буду розказувати, да, конкретно.
Просто є певне очікування ситуації. Далі йде настрой України. Тобто настрой України буде підніматися, і як це буде реалізовуватися через настрой України, через те, що люди будуть, знаєте, як сказати, вже ловити цей настрой самі по собі, будуть потихеньку е, ловити, що, де, як, слухати, дивитись очами, уш, е, вухами слухати. Да? І йде момент сім дорог відкрито. Тобто в Україні певні відкриються такі моменти, коли може е, якісь моменти реалізації певних планів, які були довго очікували, от дадуть ход тим, тим ситуаціям, які повинні бути вже, розумієте? Тобто Україна очікувала, дивилися настрій українців в цілому, як Україна, ну, що Україна сама по собі буде з нею відбуватися, однозначно тут іде, і тут вже дадуть ход певним е, діям. Ну це ми і так знаємо, це по контрнаступу, все таке інше, але тут не тільки цього касається. Показують, що це результат, що ми будемо бачити. Цей результат вже показують в минулому, був рост цієї ситуації. Називається розгорання вогню, така руна є. Е, Рост ситуації це був підготовлений, півроку його підготовлювали. Тобто це може стосуватися контрнаступу і не тільки цього. Тут в цілому, в цілому кажеться о том, що, про те, що будуть певні дії, які довго планувалися. Але зараз вони дадуть цьому ход, тобто цьому реалізацію. В цілому показують, от посередині руна лежить, це називається те, що не міняється в ситуації, не змінюється. Тут називається старі відносини. Тобто в цілому в Україні буде плюс-менш, більш-менш для середнього українця, який в цьому в цілому не, там, не, не, ну, не торкається до цих моментів, да, не підключений до воєнних моментів і так далі, то в цілому в нього буде плюс-мінус однаково. Да? А для тих, хто вичікував певні моменти, да, там, в армії і так далі, то тут будуть однозначно відчутні сильні зміни і будуть уже реалізація певних реальних задумів. Тому тут однозначно це йде. Далі показують, що певна доля України вже закривається. Тобто закривається, от далі йде, з чого почнеться, далі які знання треба знання прийняти, далі як це буде реалізовувати, що буде і до чого все прийде. Однозначно зараз я бачу, все ж таки, коли дивлюся далі роки, що більше все ж таки ставка буде йти дійсно на контрнаступ, тому що перше закриття долі, так називається руна, руна сили і закриття долі, вона перевернута, вона не працює. Тобто це означає, що закривається певна доля України, як в цілому, яка вона довго йшла. Розумієте? От довго тягнулася одна й та сама волинка, та сама пісня, що називається. Зараз це закривається, показують в цьому місяці. Далі буде відбуватися те, що йде керуюча людина, керівник. Це Залужний або ще хтось. Але в цілому тут йде руна, називається керівник, руна керівника. Це людина, яка це очолить, оце закри, закри, закриття цієї складної ситуації і розпочне певну роботу. Чим це увінчається і до чого це призведе? Увінчається смертями, руна смерті йде, увінчається смертями і великими втратами. І показують те, що буде далі міст приєднання. Руна міст з'єднання, міст приєднання, це означає, що Україна буде об'єднуватися і не тільки в волонтерських моментах, і не тільки в цілому буде об'єднання України, а й буде приєднання. Ну, коротше кажучи, буде намагання змінити складну долю ситуації України, ситуації долі, да, української, і приєднати ці території. Тобто все йде на те, що буде все ж таки контрнаступ. Але все ж таки ви розумієте, те, що я бачу, посередині йде руна старих відносин. Це означає, що контрнаступ – це тільки елемент, це тільки елемент. От, наприклад, коло і на ньому елемент маленький, це контрнаступ. Але вся ця робота, вона вже зроблена давним-давно, багато її робили, підготовлювалася, тому що завжди ро, ну, рі, рост, ріст на українській мові, так, зерна, він складається з невидимої частини і видимої. Невидима частина – це якраз в те, що працює в землі, тобто те, що ми не бачимо. Це те, що ми не бачили, багато роботи було зроблено. Але зараз, коли ми бачимо ситуацію, те, що вже виросло, то це вже є безпосередня реалізація. Тому, коли ми в цьому місяці ми будемо реалізацію, багатим, багатьом справам дадуть хід, розумієте? Багатьом. От в цьому місяці ось, ми багато побачимо реалізації того, що буде відбуватися реально, і воно буде реалізовуватися повноцінно, міцно і сильно. Але все ж таки йде руна смерті, багато смерті, смерті, йде руна Голгофи. Тобто ви должны розумі-, повинні розуміти, Голгофа і руна смерті – це втрати, це смерті, це вбивства, це розрухи, це складний шлях, це доля, яку неможливо змінити, це карма, хрест, який треба нести, коли Христос, наприклад, да? Ісус Христос ніс хрест. Це все це треба пройти, розумієте? Тобто все до цього підготовлено. Тобто це дуже складно. Контрнаступ – це не так, що заскочили і швидко за два-три дні там все зробили. Це тільки певні кроки, які будуть а, працювати на майбутнє. Росія не відступатиметься, Росія просто каже, я своєю міцною рукою просто стримаю вас, і ми цього не боїмось ваших контрнаступів. Вони так, не, за це не переймаються зовсім. А от е, Україні для того, щоб це зробити, багато прийдеться положити сили, крові і людей, і сил.
на це. Але все ж таки розумійте, це не буде швидко і нібито всі будуть гинути. Ні, тут просто в цілому продовження смертей, Голгофа йде далі, старе, старе плюс-мінус буде відбуватися для середньої людини, звичайно, це так дуже сприйматися не буде. Але в цілому Україна закриває стару долю і все ж таки робить певні кроки на те, щоб змінювати ситуацію, двигатись вперед. Оце ви повинні розуміти. Тому в цілому цей місяць йде під складними, з, з, з одного боку, сім дорог відкрита, українські настрої, довге очікування, закриття старої складної ситуації, керівник певний, це ті, хто на фронті, Залужний буде цим працювати, будуть смерті, будуть складні ситуації. Але в цілому все ж таки розумійте, що цей місяць він все-таки складний буде на фронті. Оце основне.